Носа моєму синові, то я ж тобі ще раз кажу.
Особисто я поламав носа вашому сину.
Да, ти сядеш за це. І я тобі сказав.
Це не дає права вриватися в квартиру зі зброєю.
Ніхто зі зброєю не вривався.
По-перше, пан Пантюхов, ти брехун, тому що ніякої зброї там не було.
Не було, так?
І всі знають, що ти брехун.
От є 10 свідків, можемо підтвердити, як це відбувалося.
Да. І я тут не сам був. Я спеціально викликав хлопців для того, щоб вони подивилися.
Дякую, до мене в хату заходили. Хлопці приїхали вже, як я сидів в машині.
Послухай, дружище, я тобі ще раз кажу.
Я вам не кажу.
Я тобі ще раз кажу.
Да, все,
Ти спеціально прийшов з цими хлопцями, але я сьогодні, малий сьогодні написав заяву, і ти сядеш. Тому що мої діти 23 роки живуть в тому під'їзді, всі знають моїх двох синів і дочку. Ти розумієш, по-перше, вони не п'ють, так як ти дебошириш і матюкаєшся на першому поверсі. Розумієш? І всі мої, всі, хочеш, я тобі завтра цілий будинок приведу, спустишся вниз, вони тобі розкажуть, хто мої діти.
Ви там живете 23 роки, я знаю це. Тоді я там живу 3 місяці. І на мене скажуть,
Та це безполезно, транзит.
Твої, я тобі ще раз поясню. Ти будеш сидіти за те, що ти зробив.
А ви суддя чи що?
Я суддя, так.
Да.
Тому що він
У мене хвора дитина, у мене жінка тримала дитя на руках, а ви до неї застосували.
Я заступився за свого сина.
Це справа міліції, міліція буде розбиратися. У мене одне питання є до пана Коваля.
Так, прошу.
Одне питання.
Так, давай.
Дякую. Запитання до вас, пане Романе.